Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати два смачних салата із помідор. Для цього мені знадобляться помідори, базилік. В один салат я додам оливки, дрібну моцарелу, кедрові горішки і оливкова олійка. У другий салат я додам насіння гарбуза, гарбузову олійку, сир бурата, цукор, ну і сіль і перець. Для початку я наріжу помідори. Два салата готую, бо чоловік не любить сир бурата, тому йому зроблю з моцарелою. Нарізати як кому зручно. Базилік я зняла з гілочки і нарізаю тільки листочки. Я нарізаю не дуже дрібно. В один салат я додаю оливкову олійку, в другий додаю гарбузову олійку. Сіль, перець. В салат, який буде з гарбузовим насінням, додаю цукор. Гарбузове насіння я його заздалегідь просушила на сковорідочці. В другий салат додаю кедрові горішки. За кедровими горішками відправляю оливки і моцарелу. Перемішую. І салат готов. Викладаю на тарілочку. Прикрашаю листочками базиліка. Все, один салат готов. Другий салат перемішую. Викладаю в тарілочку. Зверху сир бурата. Прикрашаю листочками базиліка. Ось так виглядають салати. Зараз будемо смакувати, дегустувати. Смачного!
Дякую. Що тут у нас?
Дуже смачний салат.
Виглядає чудово. <laughs> Зараз спробую.
Там моцарелка, оливки, кедрові горішки, базилік і оливкова олійка.
Клас.
Той тобі не пропоную, бо там бурата, а ти його не любиш.
Я не люблю. Не знаю.
Да, тому салати відрізняються. Це твій, то мій.
До чого привик з дитинства, те і їм.
<laughs> Смачного!
Дякую.